Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. І сьогодні хочу показати огірок Арктика. Ось ви бачите, я його посадила на чорну плівку. І огірок Бьорн. Два огірка голландської селекції. І хочу показати, які вони є, як вони ростуть і які ж вони на смак. Давайте пошукаємо їх. Ось, подивіться, ось це огірок Арктика. Оце я їх не формувала у відкритому ґрунті, ну, тому що в них тут достатньо кожен причин. Подивіться, яка зав'язаність. Вибираю я кожен день ввечері. Ось. Дивіться, скільки рукавів відросло від одного стебла. Раз, два, три, чотири, п'ять. І скрізь є зав'язі. У тепличці не так. Так, подивіться. Так. Зараз я його зірву і разом з вами скуштую на смак. Це ранній огірок, самозапильний, корнішонного типу. Гляньте, скільки огірків. Кожний вечір вибираємо. І подивіться, яка сила росту. Зараз я спробую підійняти одну гілочку. Так, о, подивіться. Ще росте і росте. І огірок, який росте у тепличці Бьорн. Це Арктика. Маю ось таку тепличку, і там ростуть огірки Бьорн. Так, вони посаджені були в різні строки, але майже в один час дали плоди. Бьорн в тепличці, звичайно, дав раніше. Але піддобрюю я огірки Бьорн настоянку із дріжджів. Подивіться. Мабуть, всі знають цей рецепт. Дріжджі, цукор, молоко, як ще кажуть, ще муки, і будуть пиріжки. І настаю добу і поливаю ним. Гляньте, це огірки Бьорн. Ось які вони. Бачите, які зав'язі. Також гарні зав'язі, по два пучкового типу, ось так. Але перестала поливати дріжджовою настойку. Ще там була настоянка із зеленої маси. Ось такі я обриваю. Тут веду в одне стебло в тепличці, а на вулиці Арктику стільки, скільки йому захочеться стебел. Так, дивіться, ще ось тут.
Така врожайність. Так, деколи я не встигаю зривати з пазух ростущі пагони. Ось, дивіться, але ось вже і жовтіють огірочки. Так, зараз зірву. Можна вже тут урожай зібрати було б, але я... Давайте зберу урожай, ладно. Разом з вами. Ось так обриваються огірки. Оп. І готові. Ось такі огірочки. Дуже врожайний сорт Бьорн. І зараз гляну, як вони за смаком. Так, подивіться, це огірок Арктика, а це огірок Бьорн. Схожі, правда? І ці, і ці такі пупиришки. Більш. Зараз їх розріжу і покуштую. Так, розрізаю ось так. Ось такий огірок. Другий. Так. Подивіться, два огірка. Всередині вони одинакові. Просто цей молодший, цей більш такий перерісший, цей більш такий старіший. Якісь вони будуть на смак. Так, пробуємо. Бьорн. Це з теплиці. Смачний. Хрумтить. Арктика. Що я вам хочу сказати? Вони майже одинакові за смаком. Обидва огірочки смачні. Арктика трішки солодший має смак, а так взагалі можна не відрізнити. Написано, що вони гарно консервуються, засолюються, маринуються. Я вже засолювала їх так гарно. Так що вирощуйте. Обидва Арктика і Бьорн смачні, плодовиті. Цікаво ще було б посадити Бьорн, звичайно, на вулиці. А ось так вийшло, що я Бьорн посадила у тепличці, а Арктику на вулиці. Огірків багато, звичайно, дуже гарний врожай. Підживлюю тільки дріжджовою зеленою підкормкою і все, і поливаю. А там, де чорна плівка, то і не поливаю. Трішки, коли дуже сухо, підливаю у отвір там, де виходить степло.
Купуйте смачні огірочки, раджу. Вони ранні, невеличкого розміру, але треба кожен день вибирати. Кожен день є огірки. Для тих, хто має присадибну ділянку і все літо живе біля городу, тому дуже, дуже, дуже рясні і смачні огірки. І ще хочу сказати, що Бьорн, що Арктика гарно переносять похолодання і несприятливу погоду.